Дисципліна не працює для досягнення цілей. Я думаю, ви переконалися в цьому у дві тисячі двадцять четвертому році і до цього, що дисципліна на постійній основі не працює. Вона виключається і ваші цілі не досягаються. Тоді стає актуальним питання, а як же досягти тих самих цілей, які ми бажаємо у дві тисячі двадцять п'ятому році? Невже на мотивації? Ви знаєте, що мотивація, вона теж не працює. Вона з'являється і пропадає. Приблизно як дисципліна. Просто дисципліна працює трішки довше, і на ній справді можна трохи вивести. І сьогодні ми з вами розберемо, як досягати цілей гарантовано у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви прямо на прикладах зрозумієте, чому в вашому житті були моменти, коли ви з легкістю досягали цілей, вони відбувалися ніби автоматично, а деякі цілі прям важко і переносяться з року в рік. Дайте вгадаю ваші цілі на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Перша ключова – це, напевно, заробити більше грошей. Зробити ікс два, ікс три, ікс чотири, ікс десять, зробити перші тисячу, дві, п'ять, десять, сто тисяч доларів щомісячного доходу, доходу в квартал і так далі. Тобто перша ціль зв'язана з фінансами, покращити свій фінансовий стан. Друга ціль, швидше за все, там є в списку про здоров'я. Похудати, набрати вагу, регулярно займатися спортом, щось в цьому дусі. Третя ціль зв'язана з сім'єю. Завести стосунки, покращити стосунки, зробити якийсь подарунок своїй рідній людині, близьким, сім'ї і так далі. Далі щось зв'язане з хобі, можливо, у когось англійська, можливо, хтось хоче на танці, можливо, хтось хоче на муай-тай, або на бокс, або на ем ем а, як я зараз в залі, і взагалі зал сьогодні якраз в останній день дві тисячі двадцять четвертого року надихнув мене на запис цього відео. Ця ідея прям тут прийшла, коли ніхто не прийшов на тренування, прийшов лише я, і я зрозумів, за рахунок чого це відбулося і що насправді працює. Хоча до цього моменту я завжди з цим працював, але сьогодні ця ідея прям була прозорою, я вернувся додому, переодівся і прийшов вам записати це відео і розібрати, чому дисципліна не працює і що насправді нас приводить до цілей і яким чином ми завжди сто відсотків можемо їх досягати. Е, втратив думку.
Окей. Мене звати Юрій Довган. Дам просто два короткі факти про мене, щоб ви розуміли, що загалом в цій темі мене можна слухати. Перший факт: цього року я прожив в дві тисячі двадцять четвертому в п'яти країнах світу. Це була Польща, Варшава, Дубай, Об'єднані Арабські Емірати, Вірменія, як не дивно, була своя окрема цікава історія, В'єтнам і Таїланд. От, я маю змогу подорожувати і бачити життя з різних куточків світу. І це все завдяки цим принципам, з якими я сьогодні з вами поділюся, тим, як вам застосувати їх в своєму житті. Навіть не так, ми разом з вами спостерігаємо за тим, як в вашому житті ці принципи давали конкретний результат, якого ви досягнули, і як зробити так, щоб дві тисячі двадцять п'ятий рік був в фокусі на ці принципи. Отож, що працює? На дві тисячі двадцять п'ятий рік потрібно включити створення контексту. Що таке контекст? Давайте розберемо на конкретному прикладі. До прикладу, потрібно займатися спортом. Розкажу свій приклад. Я дуже багато часу не міг регулярно займатися спортом. Я приходив в зал, йшов в залу, міняв тренерів і так далі. І цього, цього року стався переворот. Я пішов на ем ем а в Варшаві, знайшов свого тренера, і я прям кайфово ходив кожне заняття. Мені було неймовірно приємно і класно займатися. І так само зараз тут, в В'єтнамі, я так само знайшов свого тренера, і мені дуже класно і кайфово займатися. І що я зрозумів? Важлива не сама звичка спорту, не саме бажання займатися спортом, а контекст, в якому це відбувається. До прикладу, я зараз вивчаю шахи. Це така гра, я думаю, ви знаєте, де в тебе є два поля фігур. І в мене є дуже жорсткі заруби з моїм братом. За рахунок чого це все відбувається, за рахунок чого є багато в цьому азарту і енергії. Якщо, до прикладу, до мене прийде брат і скаже: братан, ну ти виграв від мене там шахмат на двадцять третьому ході, поставив отак, можемо не грати. Це втрачає сенс. Якщо мене посадять з гросмейстером, який мене зразу в раз буде в мене вигравати, в мене так само втратиться інтерес, природній інтерес до розвитку в цьому напрямку. Але якщо я створю правильний контекст, в якому рівень моїх суперників буде приблизно такий самий, як в мене, і десь трохи вище, щоб я міг навчатися, в мене будуть на кроку на цьому шляху маленькі перемоги, які мене ведуть до результату, Тоді вся гра міняється. Мені стає цікаво і включається ця дитяча зацікавленість і гра в життя з позиції «хочу». З тої самої позиції, де все відбувається легко, просто, автоматично. І не потребує великих затрат енергії. Тому що будь-яка наша дія, вона може бути або легкою, або складною. На будь-яку нашу дію потрібна енергія. І на виході з цієї дії в нас є або плюс енергетичний баланс, це наступний пункт, або мінус енергетичний баланс. Я думаю, ви вже зрозуміли, що ресурси не мають такого критично важливого значення, як енергія. І коли ми, до прикладу, хочемо, давайте візьмемо приклад з англійською. У мене цього року також є успіхи в цьому напрямку, досить значні, при тому, що я з року в рік перекладав її вивчення. І було багато способів: Duolingo, Linkleo, е, там всякі майстер-класи, групи, там вивчи англійську за шість годин е, і так далі. І жодного разу це не тривало довго. І мій спосіб вивчення англійської був знайти свого викладача так само, і того викладача, з яким цікаво. Тепер давайте два приклади розберемо для наглядного розуміння. До прикладу, ви скачали собі Linkleo чи Duolingo і поставили задачу двадцять хвилин кожного дня займатися. Я знаю, що багато хто так робить, і я в тому числі так само робив, і мені так само рекомендували. В підсумку день, в хорошому випадку тиждень, можливо, місяць на силі волі і енергії це можливо справді робити. Потім наступає момент, коли ти автоматично зливаєшся, тому що в тебе є певний заряд енергії, яку ти можеш використати. І ти його використовуєш, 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 батарейка не поповняється, і в підсумку заряду нема. Ти не можеш працювати. Це як на айфоні сяде батарейка. Який би він не був здатний, енергії немає, ти нічого не можеш зробити. Потрібно поставити на зарядку. І от є дії, після яких енергія на виході більша, ніж на вході. До прикладу, піти на англійську і займатися з тим викладачем, який тобі подобається. Якщо на Duolingo ти прозаймався десять хвилин, і в тебе енергія, ну, плюс-мінус така сама, можливо, десь нижче, десь чуть-чуть вище, але загалом на дистанції ти точно її втрачаєш. В більшості випадків. Для когось це робочий спосіб. То з викладачем правильним, в мене, в моєму випадку, в мене енергія плюсувала. В кожного свій спосіб. До прикладу, коли я ходив займатися спортом, дуже багато енергії йде на те, щоб прийти, потім на тренування, якщо ти один, і так далі. Чому мені зайшов муай-тай? У мене є група людей, я змагаюсь, це прямо от мене драйвить зсередини. Комусь заходить в зал і займатися самому, він змагається сам з собою, ставить нові ваги і так далі. В кожного свій підхід. Ключова задача цього етапу – зрозуміти, в якому контексті наш енергетичний баланс на виході з заняття збільшується, а не зменшується. Тому що якщо ми кожну задачу зменшуємо наш енергетичний баланс, В підсумку в нас немає енергії, апатія, лінь, депресія, немає бажання щось робити, немає сили і так далі. Але коли на виході в нас енергії стає більше, ми правильно її відновлюємо, тоді все відбувається автоматично. От. І в мене є дуже великий досвід в цьому напрямку, напрямку роботи з різними бізнесами, з різними людьми. І я прекрасно розумію енергію і вмію за нею спостерігати і бачити, де в людини є точки, критичні точки зливу цієї енергії, на що їх потрібно замінити, які штуки в голові не дають бустити енергію в цьому чи іншому напрямку. Тому що коли ти чимось займаєшся з точки зору, що дає енергію, ти немов маленька дитина, тобі природньо розвиватися, тобі природньо просто досліджувати цей напрямок, він тобі дає енергію і на виході найкращий результат. Це про те, що всі кажуть, займайся тим, чим тобі подобається і так далі, тому подібне. Питання в тому, який підхід ми закладаємо до роботи, і він нам на виході дасть енергію, чи її забере. Тому якщо ви навчитеся контролювати свій енергетичний баланс, і на виході з задач у вас буде енергії більше, ніж на вході, то в вашому житті точно є задачі, які будуть забирати енергію, але у вас вона буде з надлишком, ви зможете їх туди інвестувати. Але коли ви заходите спочатку в ті задачі, які у вас забирають енергію, ви потім ноль, дно, ви не можете відновитися. А на будь-яку задачу потрібна енергія. Навіть на прийти на муай-тай мені потрібна енергія, щоб вийти з дому і дійти сюди. Або щоб встати з ліжка і зібратися, я витрачаю енергію. Це не завжди приємно вставати з ліжка, коли ти класно в ліжку лежиш, все класно, виспався, класно і так далі. І от зробити це зусилля і дійти до залу потребує енергії. А далі все відбувається автоматично, і на виході я отримую більше енергії. І за рахунок цього в мене є далі енергія, щоб діяти. І це правильна комбінація. Ви можете поспостерігати, як ці комбінації працюють у вашому житті, промотати минулий день, тиждень, місяць на предмет того, що давало, бустило вашу енергію, а що забрало у вас енергію. І коли ви навчитесь грамотно працювати з цим балансом і грамотно створювати контекст, всі ваші результати будуть автоматичні. І саме зараз я запропоную вам записатись до мене на страт-сесію, на якій ми з вами розберемо ваш енергетичний баланс. Я зможу поспостерігати разом з вами, що дає енергію, що забирає енергію, як зробити так, щоб замінити деякі дії, деякі думки, які вам не дають наповнюватися енергію в певних процесах, які вам потрібні в роботі.
Один з останніх кейсів дуже показовий. До мене прийшла на консультацію дівчина, і в неї були великі проблеми з делегуванням. Вона не вміла делегувати задачі, весь час робила сама практично, в неї при тому, що була асистентка і так далі, вона робила, перероблювала і так далі, і за рахунок цього двадцять чотири на сім просто в бізнесі. Але ми ж робимо бізнес, щоб бути вільними, не для того, щоб двадцять чотири на сім працювати. Ключова ідея фікс того, що ми починали бізнес, була в тому, щоб він дав нам свободу і вільний час. А по факту виходить, що в більшості він забирається, і ми стаємо його заручниками, при цьому, що ми розуміємо, що інших варіантів то нема. І тут задача правильного підходу, правильно підібрати комбінацію, правильно відноситися до делегування, мати правильний mindset, який дозволить делегувати, розуміти, чому не виходить сам процес делегування, розібрати його на молекули, поміняти підхід, і тоді цей процес буде додавати енергії, а не забирати її. І причиною цього всього є багато програм, які в нас є в голові, поставлені. До прикладу, якщо при делегуванні стоїть задача, що я потім маю перепровірити, людина не зробить краще за мене, я зроблю краще за всіх і так далі, з таким підходом делегування не відбудеться. Для того, щоб делегувати, потрібен підхід, що люди будуть робити на вісім з десяти, і це класно, якщо буде дійсно вісім з десяти. А шість з десяти достатньо для результату. Потрібно виходити в розуміння, що є достатньо добре для того, щоб створювати результат, який потрібен. І потрібно збирати команду і керувати процесами так, щоб було достатньо для результату. Не ідеально, не перфекціонізм, а достатньо для результату. Ця планка з перфекціонізму має впасти до планки достатньо для результату. І потрібно чітко розуміти, а скільки це достатньо за, для результату. І багато інших моментів, це один такий з важливих. І коли ми ці моменти розуміємо, ставимо на них орієнтири, бумц, і та задача, яка в нас забирала енергію, вона нам дає енергію. Тому що просто змінився підхід. Ключовим, ключовим ключом. Одним з ключів на цьому етапі є, як ви вже, напевно, здогадуєтесь, це люди, правильне оточення, правильні люди, які нас оточують, дають нам посмішки, отакі посмішки, щирі посмішки, які заряджають нас енергією. І саме завдяки цій енергії ми можемо рухатися і розвиватися далі. Давайте з вами подумаємо Давайте з вами згадаємо, от ви були там на нетворкінгу, на бізнес-мероприятиях, на бізнес-івентах, на різних нетворкінгах, бізнес-клубах і так далі. Коли ви в цьому середовищі, ви серед цих людей, в цьому контексті, якось драйву на роботу набагато більше, енергії набагато більше, ідеї краще генеряться, проблеми здаються не такими великими, а набагато меншими, коли ти бачиш, що хтось впорався з тою задачею, яка в тебе є, тоді все стає просто. І тому посил: створюйте потрібний контекст, який піднімає ваш енергетичний баланс. І один з ключів — ці люди. І на цьому шляху я запропоную вам бути тою людиною, яка допоможе вам вийти в позицію спостерігача і поспостерігати за вашим життям. Так як в мене мій досвід, він заснований більше ніж на трьохстах бізнес-розборах різних бізнесів, різних бізнес-моделей, різних людей, різних комбінацій для успіху. І я за одну сесію можу дуже просто розібрати разом з вами, які саме ключі вам потрібно підібрати для того, щоб в ваших діях додавалася енергія. Ви були більш наповнені і на цьому високому стані створювали нові результати. Десь тут внизу з'явилась кнопочка «Записатися на страт-сесію». Для цього вам потрібно буде заповнити анкету. І серед тих, хто заповнить анкету, я відберу тих людей, з якими мені буде цікаво її провести. Так як мій час обмежений, але на виході, після заповнення анкети, я дам всім бонуси, два бонуси, можливо, більше бонусів, які саме прочитаєте в описі. Можливо, їх буду змінювати з часом, а це відео я зараз записую. Тому бонуси з заповнення анкети у вас є. З ким мені буде цікаво попрацювати по ваших запитах, я зв'яжусь, і на виході ви отримаєте план конкретних дій, як у дві тисячі двадцять п'ятому році наповнюватися енергією, створювати правильний контекст і досягати ваших цілей. Тому заповнюйте анкету і до зустрічі на стратсесії.